Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбулося за останній повний жовтневий тиждень. Результати опитування минулих вихідних. Чи правда люди Вейцорії та Фалконії хочуть об'єднання? Мітинги в країнах. Люди з багатьох міст вийшли на вулиці з невідомими прапорами і вимагають прискорення процесу. Відновлення Фалконії. Що вирішив уряд та як буде допомагати відновлювати Фалконії після війн та, та чи буде допомога Фарсії. Зустріч в Тарту. Початок уніфікації програм відновлення та початок невідворотного процесу того, чого всі очікують. Зустріч у Квії. Вейцорія та Фалконія визнають нову владу в Платонії, спортивні події, нічия на мундіалі проти іспанців та цікавий хокейний вікенд. двадцять шосте жовтня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. На минулих вихідних вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня по всій Рунвейцорії та Фалконії проходили опитування, де охочі могли відповісти на питання лише так чи. Тому зараз ми отримали результат відповідей на те, чи згодні два народи жити разом в одній державі. За підсумками опитування результат виглядає так: явка опитуваних склала тисячу вейцорців та п'ятсот охочих фалконців, які проживали і в Фалконії, і в Вейцорії. За так в Вейцорії проголосувало вісімдесят шість цілих два десятка відсотків опитуваних, а в Фалконії шістдесят сім цілих дві десятих відсотків.
За ній вийшло, що з вейцорців такий варіант обрали тринадцять і вісім, а з фалконців тридцять два і вісім.
Все ж таки розуміємо, що не всі прямо фалконці хочуть унії, але треба розуміти, що зараз фалконців в Ломберії залишилось всього шістсот шістдесят шість осіб, що дуже мало для відновлення країни та навіть захисту від повторних атак. Армія і так практично була знищена за перші дні, а тому, можливо, буде кращим варіантом це унія з Вейцорією, яка зобов'язана допомогти фалконцям у відбудові та покращення економіки, торгівлі та й життя взагалі.
У понеділок в Вейцорській Одесі місцеві жителі за допомогою дрона помітили кумедну сцену на головній площі. Двоє жителів вирили невелику ямку біля торгових рядів і вирішили провести там романтичну зустріч. За кілька хвилин після цього свідки помітили, що поруч з'явились двоє маленьких жителів, діти пари. Як відомо, жителі розмножуються досить просто, коли між двома дорослими є взаємна симпатія, сердечка над головами і поруч достатньо ліжок, вони можуть створити сім'ю. Для цього їм потрібно обмінятись морквою, картоплею або пшеницею, це символ гостинності та добробуту. Проте державна варта прийшла до жителів і вимагала оплатити штраф у розмірі п'ять тисяч мір за акт хуліганства та пошкодження власності міста. Місцеві охрестили це наймилішим інцидентом тижня і навіть жартують, що любов сильніша за блоки. двадцятого жовтня в урядовому кварталі Квія відбулося засідання Ради міністрів Рунь-Вейцорії, присвячене ключовим питанням післявоєнного відновлення інфраструктури та гуманітарної підтримки Фалконії. Уряд ухвалив низку важливих рішень. Зокрема, буде виділено кошти на відновлення міст Каунасу та Богданограду, які найбільше постраждали під час війни на території Вейцорії.
Крім того, створюється спеціальний фонд відновлення Фалконії, що стане головним джерелом фінансування для реконструкції міст, доріг та енергетичних об'єктів у Фалконії.
На засіданні були присутні делегати з Фалконії, які представили власні плани щодо розбудови зруйнованих районів. Водночас відкрите питання залишається щодо фінансування демократичного уряду Фарсії. Як повідомляють у прес-службі уряду, вейцорська казна не має достатніх резервів, тому направлено запит до Білорусі для спільного створення бюджету допомоги Фарсії. Після засідання міністри утримались від детальних коментарів, однак зазначили, що наступний етап відновлення може розпочатись уже в листопаді.
У вівторок, паралельно із зустріччю політиків Вейцорії та Фалконії в Богданограді, саме в другій країні пройшли мирні демонстрації, де люди вигукували те, що Фалконія та Вейцорія мають об'єднатися в сильну єдину державу на рівних правах. Тому, як все відбулось в день переговорів, дивіться далі. двадцять першого жовтня у містах Фалконії, від Тарту до Бориграда, десятки людей вийшли на мирні акції підтримки унії з Рунь-Вейцорією. В столиці вони зібрались біля понівеченому соборі після війни, де місцевий священик попросив помолитися за загиблих від війни та за краще майбутнє, якщо вейцорці та фалконці хочуть його досягнути. Під сіро-біло-зеленими прапорами лунають слова про мир, відновлення і братерство. Люди кажуть, після війни настав час єдності. На заходах в різних містах були присутні звичайні жителі, військові та діти. В Бориграді люди пікетували біля пошкодженої М Д А, в Ліверпулі на головній площі міста, а в Куркинесі у промисловому районі. Було навіть там помітно, що на мітингу було присутно п'ятеро дітлахів, які разом з батьками погодились піти на марш для унії. Вулиці заповнені вірою в новий початок. У Фалконії кажуть, це не просто протест чи святкування, це символ нового шляху. Фалконія і Вейцорія – дві держави, що пережили випробування війною. І сьогодні їх народи говорять одне одному – ми разом. Дорогі глядачі, рекомендуємо підписатися на офіційний телеграм-канал Рунь-Вейцорії. Там ви можете одразу бачити перші новини, ніж дивитися їх зараз, і там викладаються їх більше та раніше. Посилання туди зараз на екрані та в описі під відео. Також пропонуємо переглядати новини нашої країни та її історію на нашому офіційному сайті. Там також є новини, власна Вікіпедія та список уряду чи інше. Посилання на сайт зараз на екрані та в описі під відео. Сьогодні у столиці Рунь-Вейцорії відбулася історична зустріч трьох лідерів – гетьмана Павла Скоропада, президента Арсена Балджина та виконувача обов'язків президента Платонії Олексія Стратона. У Маріїнському палаці сторони обговорили безпекову ситуацію в регіоні, відновлення Фалконії після війни та перспективи інтеграції. За підсумками перемовин, Вейцорія та Фалконія визнали нову демократичну владу Платонії, що сформувалася після революції з першого по третє жовтня. Платонія своєю чергою підтримає гуманітарне відновлення Фалконії та підтримала курс Вейцорії і Фалконії на об'єднання. Потім Скоропад та Балджин підписали декларацію про спільне майбутнє Вейцорії та Фалконії, де вже офіційно зазначено курс на унію. Після зустрічі лідери провели закриту прес-конференцію для журналістів, де обговорили деталі домовленостей. Після зустрічі Павло Скоропад поділився нам про зустріч та про те, що буде далі.
Ми вступаємо в нову добу. Після війни ми обираємо не розбрат, а спільне майбутнє. Фалконія не залишається сама. Вейцорія та Платонія допоможуть їй А також Вейцорія і Фалконія мають рано чи пізно скоро об'єднатися в єдину державу, так як на опитуванні більшість народів обох країн за це.
У фіналі зустрічі лідери підписали декларацію про дружбу та взаємну підтримку, назвавши її початком нового спільного шляху для трьох народів. У столиці Фалконської республіки в четвер відбулося спільне засідання вейцорських і фалконських політиків, на якому було ухвалено історичне рішення створити комісію з гармонізації законів та об'єднану економічну раду. Комісію очолив віцепрем'єр Фалконії Дмитро Леїв, а економічну раду – міністр фінансів Рунь-Вейцорії Дмитро Ржепецький. Основна мета обох органів – узгодити законодавство двох країн, зняти митні бар'єри та підготувати економічні структури до можливого державного об'єднання. На засіданні сторони підписали спільну декларацію про координацію фінансових систем, транспортної інфраструктури та трудових правил. У підсумку, сторони домовились про те, що до кінця жовтня комісія має представити перші законодавчі пропозиції, а економічна рада – спільний план бюджету відновлення Фалконії. двадцять п'ятого жовтня в багатьох містах Рунь-Вейцорії та Фалконії відбулися мітинги за, щоб Вейцорія та Фалконія об'єдналися скоріше в одну державу вже без зайвих бюрократій. Що було на цих мітингах і чи все було добре, дивіться в сюжеті. У суботу в багатьох містах двох держав – Квії, Харцизьку, Билини, Женеві, Чернігові, Вінниці, Богданограді, Каунасі, Норильську, Одесі, а також у Тарту, Бориграді та Ліверпулі – відбулися масові мітинги за об'єднання Вейцорії та Фалконії. Десятки громадян із сиро-білозеленими прапорами єдності зібралися на головних площах своїх міст, вигукуючи гасла «Два народи, одна доля», «Разом у майбутнє» та «Єдність – це відновлення». Люди вимагали негайного підписання акту про унію між країнами, наголошуючи, що лише спільна держава зможе стабілізувати економіку, відновити міста та гарантувати мир. Водночас у Женеві під міською ратушею паралельно з виступами за унію відбулася акція під гаслом «Єдина Вейцорія», де частина громадян висловилася проти об'єднання. Подібні менші мітинги пройшли також у Нарві та Ревали, де активісти закликали до збереження суверенітету Вейцорії. У Фалконії навпаки, в містах Тарту, Бориград і Ліверпуль панувала атмосфера піднесення, учасники тримали плакати «Ми, одне серце з Вейцорією» та співали пісні про мир. За даними місцевих адміністрацій, акції пройшли спокійно та без інцидентів. Організатори вже оголосили, що подібні дні єдності планують провести знову, напередодні річниці заснування Вейцорії четвертого листопада.
На цих вихідних відбулись чергові спортивні події з командних видів спорту, де були різні враження та здивування у багатьох глядачів. Поговоримо про футбол. Вчора збірна Вейцорії з футболу грала свій четвертий матч на кваліфікації до чемпіонату Майнкрафту з футболу дві тисячі двадцять шість, який пройде у Данії. Проти нас грала збірна Іспанії на її полі. Перед цим матчем наші футболісти підійшли з певними дев'ятьма очками та трьома перемогами, і саме на початку відбору ми в себе вдома переграли іспанців три два.
Але після двох тижнів війни, стресом та переживанням, гра нашої збірної трішки погіршилась. Наприклад, одинадцятого жовтня в Багонії Вейцорія з камбеком перемогла головного аутсайдера групи Австрію з рахунком два один.
Вчора наші футболісти вийшли проти грізних іспанців і на диво зіграла в нічию та утримала ворота в суху нуль нуль. Були хороші моменти з обох команд біля воріт, але мінусом була жовта картка Денису Литвину за підніжку Мікелю Оярсабалю. На диво бристолський суддя був непідкупниць і не засудив Литвина на червону картку. Попри нічию, наша збірна більш міцніше стоїть на першому місці з десятьма очками, а Іспанія має лише сім. Наступний матч команда зіграє проти Сполучених Штатів Астирії восьмого листопада в Женеві. Про хокей. На цих вихідних відбувся черговий сьомий тур Вейцорської хокейної ліги. Тур відзначився рівними матчами. Наприклад, головний аутсайдер чемпіонату Вінницька Корона в себе вдома програла з рахунком три два лідеру чемпіонату, Одеському Шторм, навіть ведучи два один після першого періоду. В неділю Нарва П С К перемогла молодий Еверест Герциск з рахунком чотири один. Головні тренери команд поділились думкою щодо цього матчу.
Поки молода команда, завершили перше коло так. Будемо надалі аналізувати такі дірки в атаках та обороні. Думаю, молодь швидко зрозуміє свої помилки і вже в майбутніх матчах таке як два дев'ять не повториться, а буде хоча б сьогоднішній рахунок, або наша перемога.
Проти нас була команда, яка була повністю оновлена з минулого сезону. Вони молоді і тримались після першого періоду більш вдало, змогли на досвіді, закинули дві шайби в першому, а далі по одній. Третій період для гостей був вдалий, де вони закинули свою шайбу за матч.
А в Квії кілька годин тому відбувся найголовніший матч туру. На Арсеналі відбувався матч двох столичних команд Кві Кепіталс та другою командою чинного чемпіона країни Скорпіонів. чотириста десять глядачів заповнили трибуни, хоч половини не було, проте атмосфера аншлагу відчувалась. Особливо так піддавали фан-клуби двох клубів, які заповнювали цілі сектори. Але по хорошим діям обох команд, все-таки фактор багатьох вболівальників, які були розділені між командами та домашніми борхтами, Кві Кепіталс переміг Скорпіони з рахунком три один.
Багато моментів було у скорпіонів на вирівняння гри, але вже кінець матчу був за монархами, де двічі не змогли закинути четверту шайбу. В результаті Шторм Одеса залишається на один місці з сімнадцятьма очками. На три очки відстає Кві Кепіталс, а за ним на два Скорпіони. Харцизький Беркут займає четверте місце з дев'ятьма очками, а за ними на одне очко відстає Нарва П С К. Останнє місце за Еверестом з Герциска та Короною з Вінниці. Тому слідкуйте за Вейцорською хокейною лігою та вейцорським футболом на різних телеграм-каналах. Посилання в описі. Прощаємося з вами до наступного випуску через тиждень. Слідкуйте за новинами та подіями в Рунь-Вейцорії в офіційному телеграм-каналі країни. Посилання під відео. А так бажаємо вам миру та всього найкращому в житті.